Приймає відповідні рішення. На вівторок призначена позачергова сесія Верховної Ради. На порядок денний поки що ставиться питання про відміну тих законів, але є ще й інше питання, яке би вони хотіли протягнути, це проведення надзвичайного стану. Звичайно, я ще раз повторюю, у нас немає в державі жодних підстав для введення надзвичайного стану. І ми цього допускати не будемо. Якщо вони не хочуть домовлятися, ну то народ їх далі буде переконувати в цьому, що треба домовлятися. Тому що якщо на вулицях Києва стріляють, і стріляють не протестувальники, а стріляють протестувальників, і якщо начальник, самий головний міністр внутрішніх справ, який би мав забезпечувати порядок, нічого з цим не може зробити, СБУ з цим нічого не зможе зробити, якщо викрадають людей, і ніхто не знає, де люди діваються, а потім їх знаходять в лісосмугах. Оце якраз терор. І вони мають з тим терором боротися. Якщо вони з ним не можуть боротися, хай йдуть у відставку. Якщо президент не може з цим справлятися, нема питань. Дострокові президентські вибори, дострокові вибори в Верховну Раду. Натомість він інше говорить: хочете виборів? Добре. Будуть вам вибори, але позачергові в Верховну Раду. А ми бачили на прикладі 5 округів, як вони роблять вибори. Ні, якщо вибори, то в один день. І одні, і другі. Він каже, добре, зробимо вибори в Верховну Раду, потім призначимо новий уряд, і потім будуть президентські вибори. Ми розуміємо, що при такій схемі не буде ніяких виборів. Буде те, що відбувалося 16 січня у Верховній Раді. Тому ми на такі пропозиції не пристаємо, нам такі рішення необхідні. Тому, власне, по всій Україні люди якраз звертаються через представників президента, щоб вони доповідали йому, що люди з такими пропозиціями не згідні. Так, товариство? Якщо він не слухає представників опозиції, хай тепер слухає своїх представників тут. Я думаю, що вчора їм всім популярно пояснили, що хоче народ. Що ми зараз маємо робити? Зараз ми тут організовуємо цілодобовий майдан, запрошуємо всіх чоловіків, хто чує в собі силу, волю, записуватися в загони самооборони, дружину. Для чого вона потрібна? Для того, щоб контролювати порядок на вулицях наших міст і сіл. Тому що під час таких подій, і, на жаль, то також кимось організовується і провокується, зокрема по Києву знаємо, що ходять всякі якісь там гопніки, портять, нищать майно людське, нищать автомобілі. Зрозуміло, для чого це робиться. Найняті вони за гроші, причому смішні гроші, 200 гривень, 220 гривень. Причому, коли там ті тітушки, то хоч спортсмени, ну так, спортивної зовнішності. Ну а це просто, вибачте, на слові бомжі, яким дають 200 гривень і кажуть, гуляй як хочеш.
І кажуть, гуляй як хочеш. От якраз ми маємо не допустити, щоб тут в нас, на території наших міст і сіл, хтось гуляв як хотів. Зрозуміло, що це робиться спеціально для того, щоб людей налаштувати, щоб розділити, розколоти, щоб налаштувати, от ті вони, бачите, до чого довели ота опозиція. Ні, ми маємо цього не допустити. Тому всіх закликаємо зголошуватися в ці загони. Крім того, звичайно, закликаємо зголошуватися і організовувати виїзди до столиці. Бо без столичного Майдану нічого, звичайно, не буде. Бо ми всі розуміємо, що влада формується і змінюється тільки у столиці України. Ми тут можемо посприяти тільки цьому, що ми, власне, і робимо. Але без Майдану в Києві нічого не буде. Саме тому вони вже 2 місяці ламають собі голову і роблять все завгодно для того, щоб той Майдан так чи інакше задушити. Що необхідно? Тут створено комендатуру, є комендант. Що зараз необхідно? Зараз необхідно також від людей допомога. Необхідні дрова, необхідні, в принципі, все, що теплі речі необхідні, харчі необхідні, все необхідно. Ми тут будемо робити пункти обігріву, буде встановлюватися польова кухня, чай, щоб люди могли грітися. Бачите, вони спеціально тягнуть час. Вони, синоптики, дивилися прогноз погоди. Вони хочуть нас, знаєте, як німця під Москвою заморозити. Але ми маємо якраз не датися <laughs> і не замерзнути. Маємо пересилити. Що зараз фактично відбувається, щоб ви розуміли? Зараз відбувається психологічна війна. Хто кого морально і духовно перестоїть. Вони, звичайно, їм легше, тому що вони в теплих кабінетах, межигір'ях там і такі інші, їм легше, нам важче. Але нас гріє наш дух, нас гріє наша рішучість і нас гріє те, що ми розуміємо, що наші діти в такій країні жити не можуть. Наші діти мають жити в європейській державі. І, власне, зараз ми якраз і маємо доказати, довести те, що Україна – це є європейська держава, Україна – це європейська нація. А всім іншим також ще раз нагадуємо, вони погано вчили історію і погано навіть читали своїх попередників.